Чотири людини загинули, серед них дві дитини. вісімнадцять отримали поранення. Окупанти вдарили ураганами по Дніпру та області. У місті вщент зруйновано чотири будинки. На місці одного утворилась величезна вирва. Там загинула родина.
Бабушка, дочка и двое детей. Маленькие. И вот это они сюда переехали, ну тут вроде как потише. И вот это ж где воронка, вот это был их дом и моя летняя кухня.
Уламками та вибуховою хвилею понівечило й автівки. Також пошкоджені десятки приватних будинків та кілька багатоповерхівок.
Одна з ракет влучила в приватний сектор міста Дніпра. На місці прильоту виявлена воронка діаметром приблизно десять метрів та глибиною більше семи метрів. На місці пошкоджено шістдесят один приватний житловий будинок та чотири житлових будинки повністю зруйновані. Це було пряме влучання до житлового будинку.
Ракети влучили в автотранспортне підприємство. Пошкоджено півсотні автобусів та десять автівок, що були поряд. На місцевому соціальному ринку зруйновано контейнери з товаром та крамниці.
Десантно-штурмові війська Збройних сил України звільнили черговий населений пункт в Донецькій області.
Українські захисники відбили російські атаки у дванадцяти районах. За даними Генерального штабу, запеклі бої не вщухають неподалік Бахмута, Зайцевого, Мар'їнки, Первомайського та Залізного на Донеччині. Спроби ворога огризатись помітні на Херсонщині. Вже кілька днів росіяни намагаються витіснити наші підрозділи з Безіменного, але марно. У Генштабі також спостерігають за намаганнями росіян відновити боєздатність своїх підрозділів нещодавно відмобілізованими. Очевидний брак навичок, позаяк навіть танкісти не пройшли належної вогневої підготовки.
За наявною інформацією, до навчального центру на території Ростовської області прибуло близько чотирьохсот осіб зазначеної категорії. Їх підготовка триватиме до тридцятого вересня цього року. Також противник продовжує направляти до районів ведення бойових дій щойно відмобілізований низькокваліфікований особовий склад. Так, двадцять шостого вересня до Лиману Донецької області вибуло сім одиниць танків, два з яких потрапили у Д Т П під час слідування.
Окупанти першочергово закликають до війська кримських татар. За даними Генерального штабу, представників корінного народу одразу кидають на найгарячіші напрямки фронту на Херсонщині. За оцінками правозахисників та Меджлісу, більшість повісток на окупованому півострові надсилають саме кримським татарам. В Генштабі уточнюють, що за один день двадцять шостого вересня лише в Сакському районі до окупаційного війська силою закликали двадцять одного кримського татарина. Фактично, на думку правозахисників, це може означати прихований геноцид кримсько-татарського народу.
До того ж, військові комісари на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим отримали розпорядження щодо першочерговості призову до лав російських окупаційних військ кримських татар із направленням їх у бойові частини, що виконують завдання у районах найбільш інтенсивного ведення бойових дій.
Україні відомо про загибель ста п'ятдесяти дев'яти солдатів російської армії з окупованого Криму. З них вісімдесят – це громадяни України. Про це повідомила постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Інформація про їх загибель у війні проти України стала відома з відкритих джерел, зокрема з сюжетів про їх поховання. Оскільки окупаційна влада приховує і цю інформацію, то втрати можуть бути більшими, упевнена Ташева.
Загалом тенденція така, що про ці похорони невідомо на території півострову, але оця інформація стала відома. Ми думаємо, що таких похорон на території півострову є більше, тому наші громадяни на території півострову прекрасно розуміють величезні втрати, в тому числі для місцевого населення, яке проживає на території Кримського півострову.
Таміла Ташева також підтвердила інформацію про те, що більшість тих, кого окупанти незаконно мобілізують, є кримськими татарами. Так стало відомо, що окупаційна влада планує призвати до лав російської армії до трьох тисяч чоловіків, а кримські татари отримали вже півтори тисячі повісток.
В силу того, що плани окупаційних адміністрацій були, що це три-три з половиною тисяч осіб, яких вони хотіли з Криму відправити, за їх словами, тисяча п'ятсот повісток і навіть тисячу мобілізованих осіб числа кримських татар є дуже великою частиною відсотковою і не, і неспівмірною з чисельністю кримських татар на території півострову.
Створити міжвідомчу робочу групу для допомоги кримчанам, які тікають від примусової мобілізації з окупованого півострова. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу закликав можновладців терміново знайти рішення, як допомогти тим жителям окупованого Криму, хто зараз застряг на російських кордонах з Грузією, Польщею та країнами Балтії. Вже кілька днів родинам громадян України, жителів окупованого Криму, які самоевакуюються з півострова, щоб не бути насильно мобілізованими до російської армії, представники цих країн не дозволяють перетинати кордон, повідомив Чубаров. Свою вимогу голова Меджлісу проілюстрував світлинами кримсько-татарських родин з дітьми, які влаштували імпровізований табір у сірій зоні, чекаючи дозволу виїхати з Росії. Трагедія тисяч і тисяч громадян України, що розгортається на кордонах держав, які межують з Росією, вимагає як мінімум негайного створення міжвідомчої робочої групи для термінового прийняття рішень про надання допомоги цим громадянам. Україна повернула ще чотирьох морпіхів-оборонців Маріуполя. Крім них, з російського полону звільнені також двоє цивільних, повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він зазначив, що в кожного зі шести звільнених українців своя історія. Наприклад, Вікторію наприкінці березня окупанти забрали з дому, бо у телефоні дівчини знайшли дані про ворожу техніку, які вона передавала Збройним силам України. Згодом її відвезли до Ер Еф і утримували в Курському СІЗО. Яна опинилася у полоні через те, що у її телефоні знайшли світлини техніки росіян на території Чорнобильської зони. Єрмак додав, що обміни продовжуються, і подякував координаційному штабу з питань поводження із військовополоненими.
Які ми досягли з початку повномасштабного вторгнення Росії на нашу територію.
Цього місяця Україна повернула двісті тридцять п'ять людей. Серед них оборонці з гарнізону Маріуполя, які до останнього стримували ворога на Азовсталі. Зокрема, вдалося визволити п'ятьох командирів гарнізону.
Слава Україні, пане президенте! У нас все добре, стан здоров'я задовільний.